Маніяк! Мені по горлу прийшлося. Поверх другий, треба йти на нього. Маніяк спить, треба бути тихо. Якийсь генератор від чогось. Один поверх є третій, там якась вроді кухня. О, лом. Може, це від двері? Відколотив. Тільки куди лом дівати цей? Котик, думаю, не замітить він. Йти назад, бо я там бачив якийсь сундук, якийсь, певно. Треба його попробувати відкрити. Ні, він не відкривається, треба якийсь ключ. Попробувати відкрити оцю тумбочку. Синій ключ, від- ну, ну від чого же він може бути? Вона буде на два лайка.